У мене пенсія дві тисячі двісті. Мені не вистачає, живу я з дочкою, внук учиться, нема ні внуку допомогти, грошей не вистачає. Нас не влаштовують тарифи, оці, що нам зараз набавили.
Понад сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень пенсії. Мова йде про керівницю Черкаської обласної прокуратури Катерину Шевцову. Що про неї відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Керівниця Черкаської обласної прокуратури сорокадвохрічна Катерина Шевцова з дві тисячі двадцятого року отримує пенсію. Лише за минулий рік вона отримала грошових виплат на суму понад сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Про це йдеться у матеріалі «Цензорнет».
Задля того, щоб це ілюстративно показати, кожен прокурор має, ну, я вважаю, має володіти такими даними на території піднаглядної своєму району.
Навіть після звільнення прокурора Хмельницької області Олексія Олійника скандал навколо пенсії, які отримують прокурори, не вщухає. І поки в офісі генпрокурора обіцяють провести перевірку по системі в цілому, журналісти і громадськість почали самостійно аналізувати декларації очільників органів прокуратури в регіонах і оприлюднювати дані про тих, хто отримує найбільші виплати. І серед них керівник Черкаської обласної прокуратури Катерина Шевцова, яка за минулий рік отримала понад сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень пенсії. Цікаво, саме в цьому регіоні вже кілька років розслідується кримінальне провадження щодо факту виплат пенсій по інвалідності сімдесяти прокурорам.
Однозначно, корупція – це не тільки хабарі, хоча там, очевидно, за яку вигоду це було зроблено, але це і зловживання впливом. А корупція в військовий час, безперечно, на моє глибоке переконання, це внутрішній ворог, причому такий же, в принципі, шкідливий, як і наш зовнішній ворог, що корупція в даний час вона вбиває.
На офіційному сайті Черкаської обласної прокуратури вказано, сорокадвохрічна Катерина Шевцова очолює її з жовтня минулого року, а загалом в органах прокуратури вона працює з дві тисячі четвертого року.
Ну, на моє переконання, вибачте, тут не робочі групи треба проводити, навіть не службові розслідування. Вибачте, це наглий злочин. Наглість його полягає в тому, що у нас зараз дуже багато скалічених військовослужбовців, які отримали групи інвалідності, отримали їх, жертвуючи своїм здоров'ям задля е, збереження існування країни. А паралельно з тим хтось, хто мав державні посади в правоохоронних органах, органах прокуратури, е, зловживаючи становищем, зловживаючи впливом, це певною мірою знущання і приниження українських ветеранів, українських військовослужбовців, і тут позиція має бути досить жорстка.
Згідно з її деклараціями, розміщеними на сайті НАСК, пенсію вона отримує з дві тисячі двадцятого року. Тоді сума становила сто вісімдесят шість тисяч шістсот двадцять сім гривень, а минулого року це вже було сімсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень, тобто десь шістдесят п'ять тисяч на місяць.
Самые дешевые суповые наборы тридцать два куриные спинки и стали возить э, по тридцать рублей это индюшиные крылья. Ну, это мне еще я могу себе позволить. Значит, во мои чаи. Я не то, что выбираю там чай, як кажуть, які полезні. Я люблю вон этот самый, э, с клубничкой, та він хоть больше. А що оцей? Так это только узникам давать оцей чай. Но я купила, потому что у нас самый дешевый чай сюда привозят тридцать восемь гривен, а то пятьдесят два. Я його даже не беру нікуди. О, бачите?
За що саме нараховується така пенсія, в деклараціях не вказано. Загалом, за законом про прокуратуру, право на пенсію за вислугу років незалежно від віку надано працівникам прокуратури, які на день звернення за призначенням такої пенсії мають не менше двадцяти п'яти років вислуги, у тому числі стажу роботи на посадах прокурорів не менше п'ятнадцяти років. Працівникам, які не мають вислуги двадцяти п'яти років, але відпрацювали на посадах прокурорів не менше п'ятнадцяти років та мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки, тридцять років жінки, пенсія за вислугу років призначається після досягнення чоловіками віку п'ятдесяти семи років, жінками п'ятдесяти п'яти років. Прокурорам, визнаним особам з інвалідністю першої або другої групи, призначається пенсія по інвалідності в розмірі шістдесяти відсотків суми їхньої місячної заробітної плати за наявності стажу роботи в органах прокуратури не менше десяти років. Як саме нараховували пенсію в цьому випадку, це знають лише в прокуратурі і пенсійному фонді.
Виявляється, органи прокуратури все ж таки корумповані, вони ще впливом зловживають. Ну, вибачте, в цивілізованій країні, до яких себе дуже часто відносить наша українська влада, в цивілізованій країні це пряма відставка з ганьбою е- генерального прокурора.
В публічному просторі про Катерину Шевцову мало відомо. Розпочала трудову діяльність на посаді помічника Харківського міжрайонного транспортного прокурора. Згодом працювала на різних посадах у Харкові та області та на посаді заступника керівника Вінницької обласної прокуратури. Наказом генерального прокурора з жовтня дві тисячі двадцять третього року призначена керівником Черкаської обласної прокуратури. На її сторінці у Фейсбуці є кілька постів з фотографіями від інших осіб, де вона відмічена. І, як ми бачимо, пані прокурор цього року брала участь в школі лідерства для керівників органів та підрозділів прокуратури, організованій тренінговим центром прокурорів України. І, як зазначає прокурор Яна Тализіна, навчання було суперінтерактивним. Петрос і Говерла за один день.
На цій же сторінці є ще один пост про лідерство в горах прокурора Ксенії Вороніної, а також фото, де поруч з нею керівник Черкаської обласної прокуратури пані Шевцова.
Скажіть мені, будь ласка, як ваші справи з пенсією взагалі?
З пенсією?
Так.
Більш-менш.
Вистачає, не вистачає?
Ну, я не би сказав, що дуже багато, але більш-менш.
Яка пенсія у вас?
Е, Ну, так, десь близько чотирьох.
Це ще рахується по наших мірках, можна сказати, велика, так?
<laughs>
Переходимо до доходів Шевцової. Очільниця прокуратури задекларувала зарплату, отриману за основним місцем роботи. один мільйон двісті тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень – це за дохід за роботу у Харківській обласній прокуратурі. п'ятсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень – дохід з Вінницької обласної прокуратури. І п'ятсот сім тисяч двісті сім гривень – це дохід з Черкаської обласної прокуратури. Також у її декларації є пункт «Інше додаткове благо» – сімдесят дві тисячі гривень та виплати чи відшкодування, які здійснюються професійними спілками своїм членам – тисяча гривень.
Син допомагає, один син трохи допомагає, мені стидно в нього просити грошей. От, звісно, така, так, така м, обстановка, що хоч іди до та лягай там коло Верховної Ради.
Прибуток собі шукаємо. На городі вирощуємо, продаємо. А на одну пенсію ніхто не проживе так.
Згідно з декларацією, Катерина Шевцова зберігає на банківських рахунках чотириста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень та сімсот п'ятдесят тисяч готівкою. У власності посадовиці автомобіль Toyota Camry дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, який вона придбала за шістсот вісімнадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень, та квартира в Харкові, на яку має право безоплатного користування та проживання її син. Також вона орендує квартиру в Черкасах.
Могли би зараз, не знаю, якоюсь спецконфіскацією забрати всі ті кошти, які вони незаконно отримали, якщо хтось отримав, і що далі? Мобілізувати їх, а далі хай в рамках кримінального провадження з'ясовують, праві вони чи не праві.
Ти все розказала.
Це, це все реалістично зробити?
Все реалістично. Звільнення прокурорів. В чому проблема? Вперед хай розбираються. Якщо люди реально фальсифікували інвалідність, ще за це отримували пенсію, пінок по прокуратури.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!